Привіт, я Роман Спірідонов, і це короткий огляд кримських новин, на які я хочу звернути вашу увагу. 20 літрів на одну автівку. Окупаційна влада Криму вдруге запровадила обмеження на видачу бензину. Перший раз норма була 30 літрів. Півострів охопила паливна криза. Там зник бензин популярних марок 92 та 95. Це призвело до величезних черг на АЗС. Як заявив окупаційний голова Криму Аксьонов, немає гарантій, що пальне з'явиться вже цього тижня, і напруга збережеться ще якийсь час. У Феодосії палала нафтобаза, вогонь охопив площу у 600 квадратних метрів. Гасили полум'я 69 рятувальників. Окупаційна влада відкидає версію про українську атаку і стверджує, що це була помилка під час зварювальних робіт. Нібито загорілися залишки мазуту в порожній ємності. Це вже друга масштабна пожежа на Феодосійській нафтобазі. Попередня сталася 7 жовтня 2024 року і тривала тиждень. Тоді туди прилітали українські ракети. ФСБівці затримали у Севастополі жінку-повара. Її звинувачують у тому, що вона начебто передавала українській розвідці дані про дислокацію кораблів Чорноморського флоту, а також збирала інформацію про маршрути військової техніки російських військ. Російські силовики заявили, що вона начебто планувала навіть отруїти бійців так званої СВО. Жінка працювала в одному із закладів громадського харчування міста. 1 жовтня в Росії стартував призов на строкову військову службу. Указ про це підписав Путін. Ряди російської армії планується поповнити на 135 тисяч осіб. Кампанія відбувається і в окупованому Криму. Забрати до російської армії планують до 2,5 тисяч кримчан. Геннадій Афанасьєв – герой України. Президент України Володимир Зеленський присвоїв це звання кримчанину, активісту та колишньому в'язню Кремля Геннадію Афанасьєву посмертно. Афанасьєв був відомий у зв'язку з російською так званою справою кримських терористів та активно виступав проти окупації Криму у 2014 році. Разом з Олегом Сенцовим він був затриманий, засуджений і провів понад 2 роки в російській в'язниці. Звільнений у результаті обміну на початку повномасштабної війни Афанасьєв пішов на фронт і загинув у грудні 2022 року на Луганщині. Пам'ятаємо кожного, хто віддав життя за свободу України. Активісти руху спротиву «Жовта стрічка» відсвяткували День захисників та захисниць України, зробивши світлини з патріотичними написами на фоні кримських міст. Фото були зроблені у Сімферополі, Севастополі та Бахчисараї. А у Сімферопольському Гагарінському парку свій вайб. Там зустріли чоловіка, який приймав грязьові ванни. З яких причин він мився у калюжі, залишилось невідомим. Це все. Коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь. Побачимось.